Корпоративний діалог на тему подальшого реформування медичної галузі для керівників лікувальних установ Волині вже став нормою. Цього разу темою розмови були зміни в наданні первинної медико-санітарної допомоги населенню, де головна роль відводиться сімейному лікарю.
Ковелі організовується вже три лікарських амбулаторії загальної практики сімейної медицини для того, щоб максимально охопити діагностикою і увагою саме сімейних домашніх лікарів, яких ще називають, всіх людей у місті Ковелі. Тому і база вибрана для цього.
Головний лікар Ковельського Ем Те Ем О Олег Самчук поінформував колег про завдання та можливості вже створеного у Ковелі центру первинної медико-санітарної допомоги. До складу такої структури нині входять новостворені міські амбулаторії сімейної медицини номер один та два з відділенням денного стаціонару, амбулаторії сімейної медицини у сільській місцевості та підпорядковані їм ФАПи. В ході діалогу голова облдержадміністрації Борис Клімчук підкреслив, що в державі вже давно назріла потреба пріоритетного фінансування саме первинної ланки медицини.
І у нас смертність від гострого інфаркту міокарду тільки тридцять п'ять відсотків. А в Польщі знаєте скільки? чотири відсотки. Зате в нас лікарів на десять тисяч населення, лікарів сьогодні, в один і сімдесят п'ять рази більше, ніж в Польщі. Ну от, ну, ну, ну що, і сидіти і чекати далі? Ну не можна сидіти і чекати. Треба робити зміни. Ще раз кажу, головний акцент – сімейний лікар.
Європейський досвід свідчить і про те, що саме сімейні лікарі починають і завершують лікування вісімдесяти відсотків пацієнтів. І саме вони виявляють небезпечні захворювання на ранніх стадіях, коли ще можна рятувати людське життя.
Перенести акценти, центр ваги на надання первинної медико-санітарної допомоги, на сімейних лікарів, на тих лікарів, які найближче до людей. Бо хто, як не такий лікар, може або підлікувати при потребі, якщо він може, вміє, знає, або дати рекомендацію, куди йти далі і що робити людині. Це робота цих людей, які тут, це прийняття ними рішень, з моєї, з нашої сторони, пошуки фінансового ресурсу, підкріплення фінансовим і людським ресурсом. І все, і виконуємо цю роботу.
Зазначало, що протягом перехідного періоду до дві тисячі дев'ятнадцятого року потреба в сімейних лікарях на Волині становитиме сімсот сімдесят шість спеціалістів.
На цей період часу розплановано перепідготовка лікарів дільничних терапевтів, дільничних педіатрів, а також залучення і укомплектування наших лікарських амбулаторій молодими спеціалістами, які будуть завершувати наше навчання в наших вищих навчальних закладах, а також проходити інтернатуру за спеціальністю сімейна медицина.
Учасники наради також ознайомилися з роботою лікувальних закладів Ковельського міськрайонного територіального медичного об'єднання.